Як Львівщина готується до виборів? У місті висаджують дерева і про культурне покарання для полісменів. Більше вже за мить. Вітаємо вас. Готовність знову пройти весь виборчий процес чесно і відкрито. Уже цієї неділі львів'янам потрібно буде обрати лідера свого міста. За словами фахівців, до виборів готові абсолютно всі служби. Певні, великого ажіотажу на волевиявленні чекати не слід. Докладніше Віталій Гаматин.
Комісії створені, бюлетені вже надруковані, а запрошення виборцям, які потрібно рознести не пізніше, ніж за 3 дні до дня голосування, майже всі роздано. Відмінність від кількатижневого волевиявлення – два кандидати, а в якості спостерігачів лише офіційно зареєстровані представники двох кандидатів і громадських організацій. Також спеціалісти прогнозують, що підрахунок голосів у другому турі буде значно швидший. Районні виборчі комісії планують привести протоколи в міську комісію вже вранці наступного дня.
Всі виборчі дільниці отримали списки виборців, отримали іменні запрошення, вже роздали ці іменні запрошення виборцям. Думаю, що вибори пройдуть спокійно, нормально, без зривів, тому що члени дільничних виборчих комісій вже фактично всі брали участь у виборах 25 жовтня, тому досвід є. Крім цього, міжнародна організація проводить навчання членів дільничних виборчих комісій щодо особливостей проведення повторного голосування.
Соціологи ж певні, явка виборців у Львові 15 листопада може бути невисокою, прогнозовано навіть менше, ніж 50%.
Розуміємо, що, мабуть, швидше за все, явка на цих виборах, на повторних, не буде такою високою, так, як була під час першого туру.
Чому?
<laughs> Мені здається, що якби розрив між кандидатами в першому турі був дещо нижчий, так, аби вони йшли більш-менш рівномірно, тоді виборці були б більш мотивовані йти і підтримувати, власне, того кандидата, якому вони б хотіли надати преференцію.
Здебільшого звичайні виборчі дільниці – це приміщення шкіл, дитячих садків, ліцеїв. У Львові ж найбільшу частку дільниць розмістили саме у школах – понад 90. Однак освітяни запевняють, уже на другий день навчальні заклади працюватимуть у звичному режимі.
На нашу думку, є абсолютно достатньо часу для того, аби завершити весь виборчий процес і для того, щоб діти могли в понеділок приступити до занять. Окрім того, виборчі дільниці, як правило, працюють у фоє навчальних закладів, у актових залах, які не завжди є залучені до навчально-виховного процесу.
До слова, не лише у Львові, а й у 28 містах України 15 листопада відбудеться другий тур виборів мерів. За підсумками першого туру в містах з кількістю виборців понад 90 тисяч мешканців міського голову визначили лише 4 міста. Тож вже в неділю усі дільниці відчинять двері звично з 8 ранку. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.
Єдине в Україні реабілітаційне відділення в комунальному медичному закладі відкрили в лікарні, що на вулиці Миколайчука, 9. Ідея створення з'явилася ще 7 років тому, але через брак коштів реалізувати проект вдалося лише тепер. Реабілітаційне відділення вже бачила наша Оля Тимуляк.
У квітні цього року Іван потрапив у ДТП, пошкодив спинний мозок, його паралізувало. Чоловікові зробили операцію, проте процес відновлення виявився тривалим. З відкриттям реабілітаційного відділення з'явилася надія. Іван переконаний, вже скоро зможе ходити.
На даний час візок і пару кроків роблю з допомогою когось на двох точкових паличках.
Для кожного пацієнта у реабілітаційному відділенні складають індивідуальний комплекс фізичних вправ. 1,5 години щодня разом з Іваном працює фахівець з фізичної реабілітації.
М'язи є слабкі, так? Ну, звичайно, що він встане і впаде. Відповідно, логічним буде його не ставити, так? А 2-3 тижні часу, власне, повиконувати ті всі спеціальні вправи. І за допомогою них ми доведемо силу до певної межі, яка буде нам дозволяти встати, спочатку встати, так? А потім вже навик ходьби.
У реабілітаційному відділенні є маніпуляційна, три зали фізичної терапії, масажний кабінет та кабінет психолога. Реабілітаційне лікування потрібно людям, які перенесли інсульт, черепно-мозкові травми та травми хребта і спинного мозку.
Відділення розраховане є на 24 ліжка, значить, це є 24 пацієнти, які ми зараз беремо з тих відділень лікарні, які є. Тобто це більший наголос іде на неврологічну патологію, на нейрохірургічну і ортопедотравматологічну.
В управлінні охорони здоров'я кажуть, реабілітаційна галузь в Україні тільки зароджується. Проте процес відновлення хворих після реабілітаційних процедур значно прискорюється, тому такі відділення необхідні.
Ті пацієнти, які раніше помирали, сьогодні виживають, але виживають з втраченими функціями, да? Функціями руки, ноги, хребта і так далі. І їх треба адаптовувати до життя з тим, щоб, будучи вдома, в звичайних умовах, щоб людина могла себе максимально обслужити, щоб вона була максимально інтегрована в суспільство. І, власне, реабілітація досягає цієї мети.
Вплинула на створення реабілітаційного відділення і ситуація на Сході, адже багато військовослужбовців, що повертаються із передової, потребують реабілітації.
Військовослужбовці, які звільняються із лав Збройних сил України, вони рано чи пізно звільняються, вони стають такими ж самими громадянами чи членами громади, і в тому числі міста Львова. Поки вони військовослужбовці, вони лікуються в військовому лікувальному закладі, такому як наш.
Аби створити і облаштувати реабілітаційне відділення, залучили кошти міського бюджету та меценатів. Ольга Тимуляк, Дмитро Кривенко. Новини.
Спальним районам заклади культури, медіатеки та кіноцентри тепер відкриватимуть у віддалених частинах міста. Використовувати для цього будуть уже існуючі приміщення, а ось фінансувати не лише з міського бюджету. Для культурно-мистецьких проєктів вже зараз шукають інвесторів та меценатів. Розлогіше далі.
У Львові зараз 40 бібліотек і майже усі вони потребують ремонтів або оновлення. Книгозбірні на Городоцькій 73 пощастило. Її капітально відновили коштом міста. А після ремонту читачів тут стало ще більше.
А більше читаєте чи все-таки в комп'ютері?
І то, і то. І це, і це. Однаково.
Але ми не буває таке, що ми вже збавились. Ми деколи дивимося щось цікаве, наприклад.
Відео, фільми всякі і так далі. Так.
Курс валюти.
А от в Рясне 1 сучасної бібліотеки поки що немає. Та вже наступного року там створять медіатеку на зразок тієї, що відкрили на Мулярській. Ще одна медіатека буде на Сихові. Тим часом уже повертають до життя два непрацюючих кінотеатри.
Розпочався процес реорганізації, реформування і відновлення діяльності двох колишніх кінотеатрів, тобто це кінотеатр «Сокіл» на Володимира Великого, який реорганізовувався в Львівський кіноцентр, та на Левандівці кінотеатр «Стрілець», який фактично реорганізовується чи реформується у культурно-мистецький центр «Супутник».
Лише бюджетних коштів для таких проєктів на периферіях буде замало, тому для залучення інвесторів місто, до прикладу, зараз веде переговори зі спорткомплексом, який працює на Сихові.
Ми зв'язувалися з власниками цього комплексу, чи готові вони такий проект реалізувати на Рясне 1. Попередньо вони зацікавлені, і ми би хотіли збудувати такий комплекс, який би в себе включав і спортивну частину, і культурну частину, щоб можна було там і танцювальні групи мати. І плюс дуже важливо на Рясне 1 мати приміщення для поліклініки, тому що там немає.
Із забудовниками мерія тепер укладатиме угоди, аби поруч із житловими будинками у своїх проектах вони планували також і культурно-мистецькі заклади.
Тим часом алею на проспекті Чорновола продовжують засаджувати деревами. Цього разу коштами допомогли благодійники. 25 саджанців грабу висадили сьогодні поміж двома дорогами. Саджанці дорогі, відтак місто змушене було шукати доброчинців. Ціна одного деревця – 2,5 тисячі гривень. Для висадки ЛКП «Зелений Львів» обрало граб через його круглу форму, якою він з роками набуде. Щоправда, аби повністю озеленити алею на проспекті Чорновола, потрібно ще 20 дерев. Перші ж саджанці тут з'явилися коштом Галицької адміністрації, оскільки цьогоріч на озеленення кожен район Львова отримав 100 тисяч гривень.
По місці вже позасаджували дерева. Так вже маємо пенькодробильну машину і зараз робимо акцент на досадку алейну, де повипадали дерева. Тобто ми пеньок дробимо і на тих самих місцях засаджуємо нові дерева.
А зараз про культурне покарання. Головний полісмен Львова Юрій Зозуля вигадав спосіб, як карати тих, хто не зачиняє вхідні двері управління поліції. Коп, який проштрафився, розповідатиме вірші перед усім батальйоном. Чи діє такий виховний момент і як до цього ставляться самі львівські патрульні, розповість Оля Матейчик.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Не зачинив двері, розповідаєш вірш. Таке покарання вигадав головний коп Львова.
Очільник поліції вважає, що таким чином полісмени точно зачинятимуть двері, а якщо хтось проштрафиться, перед батальйоном декламуватиме українських класиків. На думку Юрія Зозулі, так патрульні розвинуть словниковий запас.
Я би як начальник управління міг би видати, наприклад, наказ внутрішнього розпорядку, згідно якого обов'язком є закривати двері. Якщо патрульний порушує цей наказ, то ми можемо дійти до того, що я йому виношу там одне попередження, друге попередження, а третє – це вже є догана. Догана – це є позбавлення премії. Треба вигадувати якісь нормальні способи, щоб патрульному було корисно. Ну, от, і щоб у нього щось там запам'яталось, відклалось в голові. Теж словниковий запас збільшився, наприклад.
Нововведене покарання діє не більше тижня. Порушник у списку лише один, але і той поки не продемонстрував свої ораторські здібності на плацу. Натомість командир другого батальйону на прохання журналістів вже процитував Шевченка.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Полісмен вважає, що його бійці повинні вдосконалюватись, вчити не лише закони й правила, а й вірші.
Не вважаю, що це є покаранням, як, наприклад, штраф. Да? Тобто це є стимулювання патрульного до культурного розвитку.
Чи буде ефективним покарання і чи стануть полісмени знавцями літератури, невідомо. Єдине, що знаємо, напевне, двері до управління поліції зачинятимуться. Чи то через те, що копи не захочуть вчити поезію, чи то на двері поставлять автоматичну дотяжку. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
За минулу добу внаслідок бойових дій на сході України загиблих серед українських військовослужбовців немає. Одного бійця було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, що на Луганському напрямку було зафіксовано провокативний обстріл з боку незаконних збройних формувань поблизу села Трьохізбенка. На Донецькому напрямку бойові дії велися південніше від Горлівки та на західних околицях Донецька. При цьому противник застосував лише стрілецьку зброю та гранатомети, ведучи неприцільний вогонь в бік позицій сил АТО. На Маріупольському напрямку зафіксовано одну провокацію ворога біля селища Богданівка. А зараз про солодке частування, аби забути гіркі дні. 16 дітей бійців АТО разом із батьками посмакували печивом та тістечками в одній із львівських кав'ярень. На шоколадну гостину сім'ї військовослужбовців запросили в межах проекту «Мій тато захищає Україну». Так вкотре нагадали, про них не забули.
Пісочні трубочки, бісквіти і фірмові тістечка – усе найсолодше дітям.
Смачно?
Смачно.
Хтось наминає печиво із соком, та більшість дітей у захопленні від шоколадної Праги.
Мені більше сподобався торт. Найбільше сподобався все-таки торт. Торт і печення.
Ми завжди раді бачити таких гостей. Маленьких, ніжних і тобто привітних. Завжди привітно ставимося до такого.
Та навіть найсмачніші ласощі не замінять дитячої втіхи від повернення татка з війни додому. Іванко чекав на свого героя впродовж року.
Ми були на вокзалі, ми його чекали автобус. Дуже файно, як він повернувся.
Організатори проекту «Мій тато захищає Україну» впевнені, таке дозвілля малюкам лише на користь.
Казати, що ті діти тих от батьків, які захищали і які захищають, на превеликий жаль, що думають, допомагають, і тобто осторонь не тримається та ситуація.
Ірина Гоць, новини.
Профспілки в переживанні. Працівники культури побоюються, їхні ряди порідіють, коли закон про децентралізацію остаточно набуде чинності. Наразі в області добровільно об'єдналися 15 територіальних громад, і обласна профспілка культури вже б'є на сполох. Адже із створенням спільних територій їхні працівники можуть залишитися без роботи. Сьогодні профспілки зібралися разом, аби обговорити цю ситуацію та дізнатися про своє професійне майбутнє.
Мені важко сказати зараз, скільки може зникнути чи не зникнути. По крайній мірі, ми будемо докладати всі зусилля для того, щоб залишились всі. Найбільше, що нас хвилює, щоб після цієї децентралізації наші працівники мали роботу і мали заробітну плату. Бо якщо цього не буде, то це величезні проблеми, і ми тоді хочемо визначати шляхи, якими ми будемо захищати цих працівників.
На цьому у нас все. 242 09 27 – це номер телефону гарячої лінії новин. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день о 20:30, тоді і зустрінемось.